За результатами вже й отримав на картку, частину відрахував вже на допомогу Збройним силам, загалом 53 тисячі.
Добрий день.
Доброго дня.
А підскажіть, з якої ви структури, яке у вас звання та вислуга?
Військову службу проходив в Службі безпеки України, вийшов на пенсію у званні полковника з вислугою років 23,5 роки.
Добре. А з якого ви міста?
Київ.
З Києва. Ми з вами відсуджували індексацію, так?
Так.
А чи знаєте ви, що це, чи краще, щоб я розповіла більше нашим підписникам, що це саме таке?
Індексація за визначений період під час проходження служби військовослужбовцям не виплачувалася індексація в зв'язку з підвищенням цін у державі. А тепер є можливість її повернути.
Угу. І яку суму ви повернули зараз?
За результатами вже й отримав на картку, частину відрахував вже на допомогу Збройним силам, загалом 53 тисячі гривень.
І скільки часу пройшло на те, щоб отримати, відсудити цю суму?
Позов подавався, я звернувся і позов подавався в січні місяці, а в листопаді місяці я вже отримав на картку кошти.
Угу. Це добре. А як ви дізнались про нашу юридичну компанію?
Чисто випадково. Колеги по службі сказали, що вже проходять судові процеси у них, що деякі вже й закінчуються. Дали мені кучу телефонів, я обдзвонив дуже багато фірм, спілкувався з консультантами і не знаю чому, але чомусь зупинився на вашій компанії.
Чи не було якихось сумнівів з приводу?
Звичайно, були, як завжди, але я просто нічого не втрачав, через те спробувати це завжди можна.
Розумію. Підскажіть, чи не завадив воєнний час суду і отриманню коштів?
Ну, дивлячись на результат, я бачу, що не завадив.
І підкажіть, будь ласка, що б ви могли порадити іншим військовим пенсіонерам?
Хотів би порадити, звичайно, звертатися за допомогою до адвокатів, повертати свої суми, тому що це не якісь сторонні суми, а це ваші зароблені кошти, які вам своєчасно не повернули, і отримувати ці кошти.